Всім вітання! Починаю знімати відео, вже знаю, як я його назву. З карбоном грався, на ефір нарвався. Відносно ефіру питання досить таки дискусійне. Хто як його називає. Великий вчений Тесла ефір вважав як дійсність. І це мене також влаштовує. Хто не дивився вчорашнє відео, можете зробити зупинку, переглянути вчорашнє відео, то що воно важливо, на ньому буде базуватися сьогоднішній експеримент. От, ну і, звичайно, ніколи на цьому не наполягаю, але хто хоче дійсно пізнати, що таке енергія, що таке рух енергії, кого цікавить реальне розуміння фізики, електротехніки. Ну, звичайно, тут не так крепко електротехніка, як я вивчаю більше рух енергії в просторі. Так що, нібито нічого такого дивного вчора я продемонстрував, але сьогодні буде більш цікавий експеримент. Так що підписуйтесь, ставте лайки і ловіть такі цікаві моменти. Включаємо живлення. Струм нульовий. Не знаю, передасть чи не передасть камера, тобто телефон шум. Нібито я включив трансформатор, гул стоїть. Включаємо кнопочку Hold. Запрацював вольтметр, щуп другий на землі. І дивимося напругу. Напруга 175, 176. Алюміній лежить на діелектрику. Напруга 27 вольт. Тепер тут так само буде 176. А тепер дивимося провідничок коричневий. Що це так, на ньому? Так, напруга. Так, одночасно так, 207 вольт. Тут 212 вольт. Ну і тепер переходимо до вимірювання напруги на конденсаторі. Так.
400 вольт. Зараз я забираю і трошки почекаємо. 450 вольт. Вимірювальний прилад — це є навантаження, і він, коли його, він певну потужність забирає. Звичайно, що це не кіловати, але <clears throat> споживання 3 нулі в амперах. Переходимо на вати. 0 Вт. Зрозуміло. Через що пояснюю, дивимося коричневий провідничок. Це провідничок, який лежить, на якому я міряв 207 вольт. Вільний щуп тільки один на землі стоїть. І на землі ми вже маємо 8 вольт по одному проводу. Тобто, ви бачите, от у мене вільний щуп, яким я міряв напругу, от 175. Він зараз не задіяний, і напруга на заземленні по одному проводу 8-9 вольт. І тепер можна починати спілкуватися, що ми маємо. Можемо виключити живлення. Конденсатор буде розряджатися. Ну, зараз я <clears throat> виключу навантаження в вигляді вимірювального приладу. Включу. І подивимося, чи у нас тут є струм на конденсаторі. Так, як ви бачите, вимірювальний прилад показує по одному проводу. Ну, це тут вже замикається. Ще там напруга постійна змінна. І зараз візьмемо викрутку. Так, викрутка в мене в руках. Побачили іскровий розряд, чого варто було очікувати. Для того, щоб знати результат наперед, я мав провести декілька років експериментів. Буквально в крайніх відео дали запитання, чи ви міряли різницю потенціалів між цією фольгою і заземленням, чи алюмінієм, чи я зразу написав, що напруга буде в районі 200 вольт, хоча цих експериментів не проводив. Чому я так був впевнений? Тому що я розумію, що у нас рух енергії — це є рух електрона, але рух електрона біля свого атому. Це не є рух електрона в провіднику, а є теорія така, яка називається ефіродинаміка. Її варто вивчати і цікавитися. Через чому, якщо ви будете розуміти, чому, коли я дав <clears throat> фазу на вуглеволокно, воно одразу почало випромінювати хвилю, навіть коли струм не протікає. Оце якраз важливо, тому що кожне коливання — це є поворот електрона вправо-вліво відносно своєї орбіти. І саме оці коливання електрона вправо-вліво ми спостерігали у вигляді показів 400 вольт на конденсаторі. Не хочу сьогодні крепко заглиблюватися, але практично ви побачили, <clears throat> що, давши лише фазу на вуглеволокно, ми отримали вільну енергію в просторі. Це є різниця потенціалів між землею і металами, які лежать в полі дії хвилі. І якщо ми кладемо <clears throat> фольгу, якщо ми вихід під'єднуємо на вилку Авраменка, то ми можемо із енергії простору отримати халявний заряд конденсатора. Струм нульовий, заряд конденсатора реальний. Щоб відео було не дуже довге, буду завершувати. Експерименти лише починаються. Сьогодні вночі проснувся від щелчка термостата. Спрацював мій конвектор, виключився Так що карбонові нагрівачі працюють ефективно, але нам головне зрозуміти фізику і природу цих процесів, які відбуваються в карбоні. І коли ми це зрозуміємо, тоді нам буде легше сприйняти, чому саме карбоновий нагрівач має таку високу ефективність. Всім успіху і до нових зустрічей!